Я дуже рада сьогодні бути тут присутньою, рада вас бачити. Дуже багатьох за момент, там, мабуть, останніх двох років ми, на жаль, зустрічались рідко, але я думаю, найближчим часом ми це надолужимо. Я вам коротко розповім про свою діяльність і про моє бачення того, що потрібно робити в майбутньому. З самого початку війни було зрозуміло, що потрібно робити не те, що ти хочеш, а те, що ти маєш робити. Я бачила, що як такої медицини, як такої евакуаційної служби для наших загиблих воїнів на передовій не існує. І я обрала для себе напрямок, той, який я змогла осягнути і який я надіялася, що я можу розвивати далі. Так зародилась наша медична служба «Госпітальєри». Вона вже в липні місяці буде мати три роки нашої діяльності. За цей час через батальйон пройшло понад п'ять сотень людей. Це дуже різнопланові, різнокастові люди, це спеціалісти, це просто водії, це юні особи, які навчились на парамедика і в проміжках між своїм студентським навчанням вони приїжджали на передову і рятували життя. І ми досі продовжуємо свою діяльність. На жаль, я так само, як і друг-провідник, бачу зниження бойової активності і зниження здатності зараз нашого українського війська, починаючи з кінця шістнадцятого року. Дійсно, на жаль, усе повертається до того, що було раніше. Ми маємо розуміти, що зараз у нас в державі є дуже багато, насамперед не фізично, а морально пошкоджених людей. Ми маємо розуміти по прикладу В'єтнамської війни, що за час війни загинуло п'ятдесят чотири тисячі чоловік, а за найближчі десять років з ветеранів загинуло п'ятдесят дві тисячі людей. Це самостріли, це самогубства, це люди, які помирали від хвороб. Ми маємо розуміти, що те, що зараз там п'яні виходки, якісь ще нюанси, проблеми по Україні, це все дурниці. Насправді нас чекають основні проблеми через чотири, через п'ять років. Ми маємо розуміти, що наша місія і одна із наших цілей – це має бути підтримати цих людей. Ми маємо бути для них опорою, тому що кожен робить е, свою діяльність, навіть якщо ви є десь або волонтером, або громадським діячем у себе в області, до вас повертається додому дуже багато людей, які не адаптовані, які не розуміють несправедливості, у них е, повищене почуття справедливості. Цим людям треба допомогти адаптуватися. Ми повинні створювати робочі місця і надавати перевагу саме атошникам. Ми повинні створювати центри, ми повинні адаптувати наші лікарні. І навіть на своєму особистому прикладі Україна абсолютно не адаптована для людей з обмеженими можливостями. Це також є дуже великою проблемою, адже і ампутанти, і візочники – це Тепер надзвичайно велика наша от, є українська проблема. Але при війні всі знають, що країна набагато швидше розвивається, тому маємо вимальовувати для себе ті цілі і напрямки, які ми можемо осягнути, які ми можемо зробити. Зараз насамперед навіть серед вас є люди, які є поранені. І насамперед ми маємо працювати по принципу рівний рівному, тому що пораненого або травмованого бійця можуть зрозуміти тільки ті люди, які пережили це самі. Так, звісно, ми можемо старатися там щось допомогти, підказати, сприяти, підтримати, але ми маємо створювати як громади, серед яких в кожній області будуть наші особливо поранені або сім'ї поранених загиблих, які зможуть допомагати один одному, тому що це насамперед велике розуміння. Також я не буду говорити багато про нинішню медичну реформу, є багато і плюсів, і мінусів, але ми маємо розуміти, що як такої медичної структури в Україні зараз немає. Це суцільна корупція, несправедливість, бо навіть банально подивитися, як там, різні головуючі лікарі проживають і як вони насправді заробляють на своє життя, стає достатньо багато чого розуміло. Ми маємо змінити так, щоб все адаптувалося насамперед на пацієнта. І кожен із нас має батьків, кожен із нас має своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. І ми всі хочемо мати, е, мати дбале до нас ставлення. Ми всі ма-, хочемо мати хороші ліки, хороші лікарні. Але це дуже великий крок і це потребує багатьох років. Тому ми маємо запастись терпінням і намагатись змінити те, що ми можемо. Дякую.